Казка про чесність, що робить слово сталевим. У лісі, де ніч сяяла міріадами зірок, а день приносив свіжий аромат сосен у поєднанні з солодким ягідним шлейфом, жила маленька ліскулька на ім'я Тру. Вона прям дуже любила поїсти, але найбільше в світі – лохину. У неї був друг, їжачок Беррі. Характери вони мали зовсім різні. Разом з тим дружба їхня була щирою. Одного ранку Тру прокинулася від ягідного аромату. Її ніс тремтів від передчуття. Ліскулька миттю скочила з гілки та побігла туди, де дозрівала лохина Беррі, яку той доглядав цілу весну і ще трохи частину літа. І от ягідки вже майже достигли. Тру хотіла тільки подивитись одним оком, можливо, навіть допомогти зібрати врожай, але не втрималась. Ну тільки одну, або три, або ще трішечки. І ягід не стало. Коли з'явився їжачок і побачив порожні кущі, його лапки злегка опустилися. Хм, хтось з'їв усе. Але хто? Ліскулька знітилася, їй було соромно, хотілося заховатися у мох або сказати, що це не вона, але згадала, як її бабуся говорила. Чесність – це не просто правда, це тренування характеру. Вона робить твоє слово сталевим, а душу вільною. Тру зітхнула і сказала: «Це я, Беррі, я з'їла, усе, не втрималась, пробач». Їжачок подивився на неї, а потім усміхнувся. Ну, з'їла, то з'їла. Проте, знаєш, звісно, я розчарований, але ще більше вражений твоєю сміливістю. Мало хто визнає помилки, а ти змогла. Наступного разу поділимо ягідки разом, добре? Насправді, я ростив їх для тебе, бо знав, що ти любиш, але й теж хотів спробувати. Тру з полегшенням видихнула. Вона не втекла від правди, і це зробило її сильнішою, сміливішою, справжньою. Та й відносини стали щирішими. Значенька, чесність – це сила. Вона загартовує характер, як вітер – гілля. Слово чесного мов сталь, його не зігнеш, не зламаєш. І тому йому довіряють.